Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож станьмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий, розквів. Внесіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави. На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України указом президента двадцять третє серпня оголошено Днем Державного прапора України. З проголошенням незалежної України національні символи гімн, прапор і герб стали на сторожі утвердження самостійності і суверенітету держави. Вітаємо всіх зі святом Днем Державного прапора України!
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла.
В тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, а відтепер ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все в тобі, душі, серцю миле, де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки. Наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о моя святая Україно. Зимою, наче наречена ти, весна запалює свічки каштанів, згинаються під колосом лани, лунає пісня над безмежним краєм, красу свою нащадкам збережи, та доброту здобувай невинно, і вільною лишайся назавжди, моя ти рідна ненько Україна. Де б не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки. Наш Господь, що взяв тебе під крила, будь завжди повіку молода, о моя святая Україно. Будь завжди повіку.
Війна. Вона змінила нас, вона об'єднала нас. Ми почали стрімко дорослішати як нація, по-іншому сприймати наші символи. В державі народилось нове явище – волонтерство. Поруч з дорослими до, до волонтерської діяльності приєдналися школярі. На знак вдячності бійці АТО передали школам міста бойові прапори, які були поряд з бійцями під кулями та градами. Були з ними як частинка України, незалежність якої вони відстоюють. Ці прапори в дитячих руках є символом єдності поколінь. До привітального слова запрошується міський голова Геннадій Анатолійович Дикий.
Доброго дня, шановні білоцерківці, доброго дня, шановні гості нашого міста. Я сьогодні хотів привітати вас з Днем Прапора України. Сьогодні ми по-іншому, ми переосмислюємо це свято. Тому що, дивлячись в історію, цей прапор майорів над головами великих київських князів, які стояли і створювали цю державу і захищали її. Цей прапор майорів над полками козаків і головами наших великих гетьманів, які так само боролись за незалежність нашої держави. Цей прапор на початку двадцятого сторіччя піднімали загони Української Народної Республіки, які боролись і боронили нашу державу від більшовицької навали. І під час Другої світової війни з цим прапором йшли інколи в останній бій бійці Української повстанської армії. В той час, коли під Сталіна Схилили голови половини Європи в повній ізоляції, без всяких шансів на перемогу. Люди йшли і гинули за волю і незалежність цієї держави, цієї країни. І сьогодні. І сьогодні наші хлопці на сході України, сімдесят друга, дев'яносто третя бригада і багато інших, які стали вже сьогодні легендарними, кладуть голови за незалежність, за те, щоб мати можливість нашим дітям і онукам бути вільними в цій державі і творити самим свою історію, і розповідати правду, правдиву історію про те, що відбувалося. Маємо пам'ятати, маємо передавати її нашим нащадкам. І я вірю, що так як тисячу років вже майорить цей прапор, ще багато тисяч років ми будемо святкувати День українського прапора. Тому я вітаю вас всіх і слава Україні!
Ми вітаємо на нашому святі гостей Томенка Миколу Володимировича, народного депутата України четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого скликань, народного депутата України Мепарашвілі Хвічу Надаровича, Том, Палачанінова Володимира Геннадійовича, народного депутата сьомого скликання. Вітаємо депутатів обласної і міської рад. А до привітального слова запрошується Микола Володимирович Томенко.
Шановні друзі, для мене велика честь в день цього свята разом з групою журналістів приїхати до вас, щоб розповісти про славне історичне місто Біла Церква в рамках нашої акції «Сім чудес України. Історичні міста та містечка». Ви знаєте, що я, як ініціатор акції «Сім чудес України» протягом останніх десяти років активно пропагую унікальні історичні, природні, архітектурні місцини України, намагаюся показати велич, історичну значимість нашої держави, бо ми, українці, спеціальна нація, як ви знаєте, ми можемо мимо унікальних місць проїжджати і е, їздити в сусідні держави і не знати про е, те, що маємо поряд. Так, власне, і з Білою Церквою, що кияни мимо по трасі проїжджають і мало що знають про е, ваше місто. Тому сьогодні, і я вдячний керівництву міста, що ми е, з такого урочистого, хвилюючого моменту розпочинаємо. Цілий день наша група працює, журналістів, і сподіваюся, що після того, як е, засоби масової інформації покажуть Репортажі зроблять про історію, архітектуру, плани Білої церкви. Більше людей буде приїздити сюди. Сподіваюсь, що за результатами акції нашої «Сім чудес України» місто буде серед переможців, і це дасть можливість активніше його розвивати, активніше його популяризувати і е, робити його таким модним і відвідуванням. Одне слово про сьогоднішнє свято. Для мене це е, велика честь бути на такому святі, бо я серед тих студентів Київського університету Тараса Шевченка, який в вісімдесятих роках пропагував нашу символіку. Я е, замовив футболки, реглани в кінці вісімдесятих в синьо-жовтих і чорно-червоних кольорах з надписом, е, з портретом Шевченка. І е, Ка Де Бе тоді не знало, що з нами робити, бо з одного боку ніби це не прапор, але ми ходили в цих регланах, і в мене черга стояла, що всі хотіли отримати його, щоб показати такий неформальний ніби протест проти радянської влади, показати, що ми, молоді студенти, б'ємося за свою символіку. І сьогодні е, є інша крайність. Значить, що дуже багато у нас таких продвинутих людей почали говорити, що в нас щось погана символіка якась. І я, друзі, і як вчений, і як доктор наук вас прошу, давайте хоч символіку не чіпати, щоб щось у нас було стабільне і спокійне. Ви знаєте, в нас багато в Верховній Раді е, людей, яких я науково називаю гімнотворців. Вони гімн хочуть переписати України. Давайте гімн України не чіпати, наш синьо-жовтий прапор не чіпати, наш тризуб, наші величні символи, які в нас є, які об'єднали нас і під час майданів, і під час захисту України, і під час війни. То це ті величні речі, які мусимо шанувати, мусимо поважати і мусимо пропагувати. І вірити в те, що, як казав наш батько Тарас Шевченко, і на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава нашому прапору, слава Україні!
Запрошуємо міського голову підняти державний прапор України. Разом з міським головою державні прапори піднімають Василь Морський, заступник директора з навчально-виховної роботи дитячо-юнацької фізкультурно-спортивної школи, тренер з плавання, майстер спорту України, багаторазовий переможець чемпіонатів України з плавання та військово-прикладного багатоборства. З травня чотирнадцятого по червень дві тисячі п'ятнадцятого року виконував свій конституційний обов'язок перед державою, захищаючи територіальну цілісність України на Сході. Він пройшов гарячі точки, знає ціну втрат і вартість самого життя.
Прапор піднімає Юлія Скотар, людина, яка однією з перших стала допомагати нашим військовим в неоголошеній російсько-українській війні, яка разом з іншими патріотами-білоцерківцями створювала білоцерківську волонтерську групу і по праву стала її душею і серцем. Душею, бо своєю вірою в правду та перемогу надихає інших. Серцем, тому що і день, і ніч сумлінно виконує буденну волонтерську роботу. А зараз своєю активною громадською діяльністю на благо міста доводить, що волонтер – це не тільки допомога армії. Волонтер – це значить знайти час і зробити щось для своєї батьківщини. Даром, по любові. Прапор піднімає Назар Коваленко, майстер спорту України міжнародного класу, член збірної команди України з легкої атлетики «Спортивна ходьба», кавалер ордена Даниїла Галицького, член комісії атлетів Федерації легкої атлетики України, переможець Кубка світу, бронзовий призер Кубку світу, призер Кубків Європи, переможець Всесвітньої універсіади дві тисячі п'ятнадцятого року, учасник тридцятих Олімпійських ігор та тридцять перших Олімпійських ігор, які днями завершились в Ріо-де-Жанейро. Прапор піднімає Євгеній Чернецький, науковець, краєзнавець, кандидат історичних наук, автор понад тисячі публікацій про історію Білої Церкви, зокрема присвячених історії Білоцерківського замку, розвитку міста, його пам'яткам, видатним подіям та повсякденному життю, визначним українцям Івану Мазепі, Івану Козловському, Максиму Рильському та тисячам простих мешканців старовинної Білої Церкви, лауреат міських літературно-мистецьких премій молодіжної імені Вінграновського та імені Нечуя Левицького, бере активну участь у міжнародній науковій співпраці. Прапор піднімає Максим Василенко, художник, скульптор, лауреат молодіжної літературно-мистецької премії імені Миколи Вінграновського, володар гранту президента України для обдарованої молоді для реалізації проекту відновлення та збереження парку Олександрія скульптурними пам'ятниками, лауреат премії Білоцерківської міської ради за внесок молоді у розвиток місцевого самоврядування, автор скульптури «Кобзар», що на площі Шевченка, автор скульптури «Лелеченя» біля пологового будинку, автор циклу скульптур в парку Олександрія, а щойно став переможцем відкритого конкурсу на кращий проект пам'ятного знаку на честь загиблих героїв-вогнеборців в місті Біла Церква. Прапор піднімає Дмитро Балас, учень одинадцятого класу Білоцерківської Спеціалізованої школи номер дванадцять з поглибленим вивченням інформаційних технологій. Юний історик, який три роки поспіль виборює призові місця на Всеукраїнській олімпіаді з історії, відмінник навчання, активний учасник громадського життя школи. Під мелодію державного гімну України злітає до неба державний прапор України. На українських східних рубежах, де грім АТО шматує душу й тіло, жовто-блакитний, невмирущий стяг здіймається окрилено і сміло. А скільки ж їх, тих рідних прапорів, на блокпостах, на бліндажах, в окопах, вони надія, гордість, біль і гнів. Їм нині шану воздає Європа. Ці прапори, мов скарб, як оберіг, бійці за то вручили нашим дітям. Їх шлях крізь битви, крізь біду проліг. Всі ці знамена мужністю зігріті.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, Бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Шановна громадо, запрошуємо вас покласти квіти до стендів з портретами героїв, які віддали своє життя під час Революції Гідності та на сході нашої держави.